Що з економікою?
Привіт! Ви слухаєте програму «Що з економікою» на Громадському радіо. В студії її ведучі Юлія Мінчева з VoxUkraine.
І Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
На зв'язку з нами сьогодні Даша Михайлишина, економістка Центру економічної стратегії. Можливо, ви слухали якісь з наших минулих подкастів з Дашею, але сьогодні в нас інша тема, класна, цікава, гостросоціальна і довкола якої багато спекуляцій завжди. Це про російський капітал і його вплив на економіку України. Центр економічної стратегії нещодавно розробив дослідження, вони зараз в стадії його фінального обговорення, і сьогодні будемо обговорювати його в нас. Про те, чи наскільки він взагалі великий, в яких секторах, наскільки негативний і які можна з цього винести висновки, будемо обговорити в наступні півгодини. Даша, привіт.
Привіт.
Розкажи для початку основні якісь аутками вашого дослідження.
Розкажи, що таке outcome, ну що ти так одразу outcome вашого дослідження.
Да, результати. Що змінилося взагалі? Скільки російського капіталу і чому це погано взагалі?
Ну, взагалі ми бачимо, що присутність російського капіталу в Україні за останні 5 років сильно знизилась, так? Тобто це, звісно, пов'язано з війною на Донбасі, з санкціями, які були запроваджені після цієї війни, після початку війни, і, власне, з виходом російських компаній, тому що їм важко оперувати в Україні при санкціях і при зниженні попиту. Ми в нашому дослідженні розглядали такі декілька основних сфер, яких ми вважаємо найбільш важливими. Чому? Тому що це такі сфери критичної інфраструктури, в яких, якщо є присутність російського капіталу, це може бути набагато гіршим, ніж в інших сферах, тому що через ці сфери російські компанії можуть впливати на політику українську, на українське суспільство, на українські там громадянські якісь настрої і так далі. Тобто ці сфери – це, по-перше, енергетика. Чому енергетика? Тому що ми знаємо, що, наприклад, в торгівлі газом дуже багато раніше особливо було спекуляції, було багато тиску на українських політиків з боку російських політиків і так далі. По-друге, це, наприклад, банківська система, тому що ми також бачимо, що в минулому російські державні банки давали, наприклад, великі кредити українським державним компаніям, і це робило їх залежними від російських банків і від російського капіталу, і тому це також підставляло українські держкомпанії під таку певну залежність. А по-третє, це металургія. Чому металургія важлива? Це тому, що багато українських металургійних компаній, вони дуже залежні від поставок в Росію і від інтеграції в ланцюжок виробництва з російськими компаніями. І тому, власне, якщо ми припиняємо торгівлю з Росією, чи якщо ми припиняємо співпрацю з російськими компаніями, то вони, власне, не можуть продовжувати функціонувати. І крім цього, також Ми говорили, ми точніше досліджували про деякі інші сектора, наприклад, телекомунікації, це мобільні оператори, тому що там також цікава ситуація, майже у всіх великих мобільних операторах є якась частка Росії, російського капіталу, і тому, власне, зараз ми не бачимо ніяких доказів, що це якось не так використовується, але теоретично це може бути загрозою у довгостроковій перспективі. І тому, власне, мені здається, важливо наголосити, що важливо не лише присутність російського капіталу, там якийсь магазин продуктовий, який належить якомусь російському громадянину, а саме присутність російських компаній і російських компаній, особливо пов'язаних з державою, в галузях критичної інфраструктури, тому що через ці галузі вони можуть дуже сильно давити на політику, на суспільство і на економіку.
Ну, так, взагалі є така побутова думка в там геополітиці, що, умовно, часто спочатку приходять компанії з там своїми грошима і з капіталом, а потім їм треба мати якийсь вплив на ці процеси, і дуже часто це тягне за собою інші історії. В Росії, до речі, зазвичай інша практика, вони чомусь спочатку йдуть зі своїм впливом, а потім з компаніями. Але це така моя особисте спостереження, можливо, в них якась є стратегічна в тому мета, пов'язана з імперіалізмом. Але розкажи, давай ми так пройдемося по секторах, тому що в нас 10, напевно, випусків тому була Вероніка Мовчан, експертка з міжнародної торгівлі, яка зазначила, що до всіх цих подій, там, в 12-му році, 13-му, коли ми були не там ворогами, а frenemies, тобто ми ніби і дружили, але з іншого боку, один наш друг часто нами там користувався. Але в той же самий час в нас були дуже жваві стосунки економічні, це був наш головний економічний там торгівельний партнер. І зараз частка в рази впала, і, як ми бачимо, нічого з нами поганого в тому розрізі не там трапилось. Бізнес переорієнтувався і, можливо, навіть виграв. І це там можна розглядати як позитив. А давай глянемо на сектор, наприклад, мені дуже подобається телеком, він неочевидний для багатьох, можемо з нього поговорити, почати. Що це за компанії, що це за, наскільки він там домінуючий, чи є якась монопольна, можливо, позиція там, чи є про що говорити в телекомі?
Угу. Ну, в телекомі у нас є три великих мобільних оператора, я думаю, всі їх знають, це Київстар, lifecell і Vodafone. І якби принаймні вдвох із них, це Київстар і lifecell, є хоча б невелика доля російського капіталу. І наразі ми не бачимо в цьому якогось дуже великої, не те, що загрози, ми не бачимо, що вони використовують свою присутність для того, щоб там якось негативно впливати на Україну, але Не потрібно забувати, що вони там є, і що вони, ну, що якби, як мінімум 2 із 3 компаній частково належать російським громадянам. І тому, власне, тобто зараз вони не впливають, але теоретично, якби Росія поставила за мету впливати на Україну, там, прослуховувати українські номера чи впливати на збирати персональні дані українців, і вона б вплинула на цих людей, яких є також бізнес в Росії, вони б теоретично могли отримати доступ. Але, знову ж таки, зараз ми не бачимо там якогось супернегативного впливу, тому я б не казала, що телеком – це зараз той сектор, в якому там найбільша зрада і найбільше проблеми з російським капіталом.
Знаєш, що дуже смішно, що там навколо Водафону, напевно, було найбільше там якихось там обговорень щодо Росії, там це МТС і так далі, а ти назвала якраз дві інші компанії.
Угу. Та, МТС, та.
Але ну давай ще подивимося тоді на банківський сектор. Зараз дуже багато новин з цього приводу, дуже багато якогось таких обговорень. Що в банківському секторі, чи змінюється там доля російських інвестицій, і чи є які тенденції на майбутнє?
Ну, в банківському секторі я зробила такий крок назад і поговорила не лише про російський капітал, а взагалі про норми регулювання в банківському секторі, які є таким взірцем для наслідування для інших секторів. Чому? Тому що, по-перше, там дуже прозора структура власності. Тобто ми знаємо усю структуру власності кожного банка, який працює в Україні. І якщо банк якийсь не повідомляє про свою структуру власності, Нацбанк має право забрати в нього ліцензію. І ми бачимо, що в багатьох інших секторах, на жаль, ми не можемо визначити, кому належить та чи інша компанія, тобто вони навіть не подають про це дані в єдиний державний реєстр, тоді, коли вони мали б робити, і особливо за це ніяких їм санкцій немає. І тому мені здається, що банківський сектор це в цьому плані це такий success story, тобто це історія успіху, коли дійсно є багато прозорості і дійсно ми можемо побачити, кому належать банки, власне, зрозуміти, скільки у нас російських банків. Якщо говорити саме про російські банки, то ми знаємо, що кількість російських банків в Україні знизилась. Тобто в останні роки вийшло багато російських банків, як державних, так і недержавних. Ті банки, які залишилися, це такі, ну там є декілька маленьких, але такі три великі банки. Це Альфа-банк, який приватний банк, Сбербанк, який державний банк, але його доля, його операції суттєво знизились порівняно з тим, яким він був там 5 років назад. І це Промінвестбанк, але він також уже, ну, його, можна сказати, не залишився, тому що його активи цього року вже були продані на аукціоні. Тому, власне, в банках ми можемо сказати, що це дійсно така історія успіху, і політика, зокрема Нацбанка, щодо санкцій і заборони виводу там капіталу на користь осіб, пов'язаних з російськими державними банками, вона дійсно спрацювала, і вона допомогла знизити вплив російських банків. І з одного боку, а з іншого боку, ця прозорість і ця прозора структура власності, вона допомагає нам зрозуміти, що відбувається в якому банку, і які банки є більш ризиковими, які менш ризиковими. І тому мені здається, що в банківському секторі якраз відбулися позитивні зміни.
А ти можеш навести негативні приклади, коли російський капітал, його присутність в тій чи іншій сфері, він був руйнівним для систем і мав, ну, от, очевидно, негативні наслідки, які, ну, будуть достатньо зрозумілі нашим слухачам?
Мені здається, що в цьому хорошим прикладом є металургія. В металургії такий один кейс, який ми розглядали, який нам видався досить цікавим, це кейс компанії «Русал». Компанія «Русал» належить російському бізнесмену Олегу Дерипаскі, і їй належав раніше Миколаївський глиноземний завод. Це завод в Миколаєві, який приймає алюміній і відправляє його на переробку. І що зробила компанія «Русал»? Вона після цього придбала також Запорізький завод, який мав отримувати продукцію цього Миколаївського заводу і далі його перероблювати. Але потім багато обладнання з цього запорізького заводу було вивезено, і в нього не відбувалося інвестицій, і врешті-решт він зупинив своє виробництво. І після цього Миколаївському заводу, власне, не стало більше кому продавати свою продукцію в Україні, і він став повністю залежним від своїх партнерів з Росії. І навіть після цього СБУ, тобто Служба безпеки України, відкрила справу проти «Русала», і вони заявляють, що «Русал» спеціально вивіз це обладнання, спеціально зупинив продукцію в Запорізькому заводі, щоб зробити, власне, щоб підтримати інтереси Росії, щоб зробити українську металургію більш залежною від російської, від співпраці з російськими. І тому навіть зараз, коли Миколаївський завод був проданий іншим іноземним інвесторам, він все одно не може співпрацювати з іншими заводами в Україні, тому що таких заводів не залишилося, і він залежен від співпраці з російськими заводами.
Ну так, це взагалі така довготривала структурна проблема, коли економічний цикл був ще там за радянських часів налаштований так, що ти не все міг виготовити, будучи там в рамках однієї країни, і тобі треба були якісь специфічні речі, які там виготовляють десь в Тамбові. Ну, а з іншого боку, це суперзручний спосіб позбутися конкурентів, коли ти просто умовно купуєш якийсь конкуруючий завод і його Або нічого з ним не робиш, або просто його там розбазарюєш. Тому це такі прям можна книги писати з нечесної конкурентної боротьби на таких історіях.
Даша, а що з енергетикою? Ти сказала, ти перше, це, що ти назвала, це енергетикою. Які там зараз є інтереси Росії, наскільки вони там, які ризики вона несе для нашої економіки?
Ну, енергетика – це така дуже велика сфера, я б її розділила, ну, її можна розділити на дуже багато частин. По-перше, це газ. Ну, ми всі знаємо, що ми призупинили імпорт газу прямий з Росії, тому це така теж історія успіху, тому що ми знаємо, що у минулому цей шантаж, який відбувався з боку Росії, коли там призупиняли чи грозилися призупинити поставки газу, і в обмін на те, щоб закупляти газ за низькою ціною, Україна мала піти на певні політичні поступки, там мала відмовитися від євроінтеграції, мала відмовитися від якогось євроатлантичного напрямку і більш тісні відносини підтримувати з Росією. Тому те, що ми зараз не закупляємо газ у Росії напряму, це, звичайно, дуже велика перемога. В інших галузях не все так однозначно. Тобто, наприклад, є електроенергія, є обленерго. Так, це регіональні обленерго. Ми бачимо, що в багатьох із них є частка належить Росії. Тобто, за нашими підрахунками, в 19 із 24 областей хоча б якась частка обленерго належить якійсь людині, пов'язаній з Росією. Тобто це різні компанії, але така велика залежність означає, що російські компанії мають доступ до розподілу електроенергії, і за певних обставин вони можуть там зупинити поставку електроенергії чи затруднити підключення якихось бізнесів до електромережі, чи якось інакше використовувати цей вплив. Тому це така, можливо, бомба уповільненої дії. Тобто зараз ми не бачимо, що знову ж таки вони якось там зупиняють, відключають електроенергію нам, але це також такий ризик, який треба мати на увазі.
Ну і при тому, якщо подивитися на всі ці опитування, там Doing Business чи опитування інтересів бізнесу, то це одна з найбільших проблем, незалежно від того, в якій сфері ти робиш бізнес, саме підключення до мереж. Це там великі корупційні ризики, і, очевидно, це не означає, що воно існує тільки тому, що там є російський капітал, але це такий якийсь збіг дуже не, я думаю, що незвичний, а такий Пояснювальний.
Даша, а що ти можеш сказати щодо російського капіталу в медіа, в публічній сфері? Чи є у вас дані про це в дослідженні?
Так, ну щодо медіа, ми знаємо, що було заборонено трансляцію російських каналів і російських соцмереж. Тобто це така позитивна зміна, тому що російські канали, те, що ті новини, які на них показувалися, їх не можна назвати, мабуть, новинами, а можна сказати, що це таке якби націлена дезінформація, тому це, звичайно, позитивно. Але з іншого боку, ми бачимо, що збільшується частка ЗМІ людей, пов'язаних з Росією. Тобто, в першу чергу, це Віктор Медведчук і люди, пов'язані з Віктором Медведчуком. Наприклад, там, за останніми даними, ми дізналися з його декларації, що навіть в каналі 1+1 у його дружини є частка. Також там є канали News One, 112 канал і так далі, і канал ЗІК, які належать людям, пов'язаним з Медведчуком також. Тобто, мені здається, що у ЗМІ після того, як заборонили трансляцію російських каналів, відбувся такий переход з прямої пропаганди через російські канали на збільшення частки людей, які є українцями, але які пов'язані з Росією там або особистими зв'язками, або просто якимись там спільними політичними поглядами. Тому це такий більш непрямий вплив, який зараз збільшується.
Ну, але дуже чуттєво. У нас є проект VoxCheck, де ми перевіряємо цитати політиків, і там люди, яким платять фактично за те, що вони цілодобово дивляться всі політичні ток-шоу, в тому числі 112, NewsOne, ZIK. І дійсно це така дуже складна робота. І з тих наративів, які можна витягти, вони вже дуже наближаються до найкращих практик російських пропагандистських там Соловйових, Кісільових. І тому shift зі зміною власників, до кого вони б там фінально не були афільовані, ти просто бачиш, і його не було раніше, до того, коли там ці канали були в іншій власності.
Даша, ну от я так зрозумів, що там російські інвестиції – це погано, чи я помиляюсь?
Ну, мені здається, що це сильно спрощено казати, що усі російські інвестиції – це погано. А важливо, мені здається, важливо мати верховенство права і можливо мати в Україні такі сильні інституції, які б забезпечували рівні правила гри для усіх інвесторів, для російських, для китайських, для американських, для німецьких і так далі. Тому що якщо там, як це відбувалося раніше, коли російські інвестори мали якісь преференції або могли там впливати на голів держкомпаній, тому що ці голови держкомпаній були корупціонерами, це не зовсім правильно, і це створює такі нечесні правила гри для російських компаній, які які можуть користуватися такими нечесними, ну не всі, а деякі можуть користуватися нечесними правилами гри, якими не користуються, наприклад, американські компанії. Тому всередині російських інвестицій, які відбуваються зараз, я би також розрізняла між там державні російські інвестиції і там приватні російські інвестиції, але які пов'язані з людьми, які там близькі до Путіна, і якісь приватні російські інвестиції зовсім незалежних людей. Це може бути якийсь, знову ж таки, маленький бізнесмен, який відкриває продуктовий магазин в Україні. Тобто, ну, ця людина, вона, якщо вона просто інвестує в якийсь маленький бізнес, не обов'язково, що вона має якісь там злі наміри і що вона щось хоче робити погано. Але ті інвестиції, які пов'язані з російською державою і російськими держкомпаніями, вони часто не отримують навіть прибуток, тобто вони збиткові. І це означає, що вони переслідують якусь іншу ціль, окрім отримання прибутків, і ну, ця інша ціль може бути якоюсь геополітичною ціллю, там якісь там поширення впливу Росії чи якісь інші геополітичні цілі Росії.
Слухай, а ви дивилися на таку структуру власності, якщо можна там сказати, наприклад, яких російських відомих великих олігархів є інтереси в Україні? Чи умовно у всіх якісь рівні кількості, чи є якісь там, я не знаю, ті, хто спеціалізуються на Україні зараз?
Ну, це дуже хороше питання, тому що насправді зі структурою власності дуже великі проблеми. Тому що багато російських компаній, і не тільки російських, і навіть українських олігархів, вони інвестують не прямо, там не приходить людина, каже, що там я не знаю, там Абрамович, я хочу купити цей завод. Вони інвестують через офшори, через Кіпр, через інші офшори, і часто вони вказують навіть фінальним бенефіціаром не себе, а якусь там якогось директора кіпріота, який просто якому просто вони заплатили гроші, щоб вказати його як директора, як фінального бенефіціара. Тому насправді це таке дуже інше, дуже важливе питання, чи правильно ми оцінюємо обсяг російських інвестицій в Україні, чи ми не недооцінюємо його. Тому що якщо подивитись на офіційну статистику, ми бачимо, що у нас найбільший інвестор в Україну – це Кіпр. Ну і ми знаємо, що насправді це не сидять всі кіпріоти.
Це не україно-кіпська дружба, та, яка хотіла підтримати країну, яка розвивається.
Так, це... Ну, і вони не думають день і ніч, якби, куди б їм більше вкласти грошей в Україну. Тобто це або росіяни, або українські олігархи, знову ж таки, які часто через офшори також інвестують. Але дуже складно відділити хто є хто, тобто які інвестиції через Кіпр це російські, які не російські. І тому, власне, це дуже складне питання, це дуже важливе питання в плані того, як найкраще в майбутньому зробити, ну, покращити прозорість інвестицій, покращити прозорість структури власності. І мені здається, що це таке питання, яке має бути на повістці дня державної політики.
Яке ключове, на твій погляд, така реформа, яке ключове, що потрібно зробити для того, щоб те, що ти сказала, воно продовжувало там прозорість збільшуватися, там підзвітність також збільшуватися, там негативний вплив від не тільки російських, а інших інвестицій, які мають за мету не тільки отримувати прибуток, а ще й мати якийсь там політичний чи там, ну, просто деструктивний вплив, що потрібно ще додати до української політики?
Ну, мені здається, що це так, я таку банальну річ скажу, але дуже важливо мати сильні незалежні інституції, верховенство права і там незалежну судову систему, тому що це такі базові речі, які дійсно забезпечують верховенство права, які дозволяють всім інвесторам грати по правилам і які якби не допускають корупції. Тому що якщо у нас там судова система, через яку можна там купити рішення суду, чи через яку можна, яка є корупційною, то, звісно, перевагу мають ті інвестори, які грають не по правилам. А якщо якби рівні правила гри для всіх, то, власне, загроза російського капіталу, вона не така велика, тому що вони не можуть ніяк маніпулювати своєю присутністю, вони не можуть використовувати свою економічну присутність, щоб впливати на політику чи на суспільство.
Ну і в мене тут наостанок ще одне питання. Чи не плануєте ви далі дослідити вплив українського капіталу в Росії, можливо? Або чи бачили якісь подібні інші дослідження? Наскільки такі зв'язки мають місце?
Ну, щодо українського капіталу в Росії ми над цим не задумувались, до речі, це хороше питання.
Продаю ідею вообще.
Ось, але ми бачили схожі дослідження, які робили там схожі організації за такою ж методологією, там, наприклад, в балканських країнах. І там, насправді, також дуже велика проблема з російським капіталом, тому що там ну, в деяких секторах там навіть гірше, тому що там, мені здається, у нас в суспільстві є все ж таки певний якби розуміння, що Росія – це там країна-агресор, і що Росія...
Просто в Балкан вони не забирали частину території, <laughs> тому можливо.
Так, і що якби Росія може бути не зовсім чесно грати по правилам, а в Балканах якби багато проросійських політиків, які там за дружбу з Росією, тому якби там ходити там, ну, і тому там російські компанії, вони більш їх краще сприймають в суспільстві, наприклад, ніж в Україні, тому там дійсно, ну, просто ситуація з російською присутністю навіть гірша, ніж в Україні.
Даша, у мене останнє питання, це у Юлі було останнє, а у мене от останнє-останнє питання. От і ми просто минулий раз розмовляли з Юлією про дороги, про інвестиції в дороги, і там наш гість говорив про те, що дуже багато інвестицій там від турецької компанії, наприклад. Чи ми до цього говорили про китайські інвестиції в Україну, що вони збільшуються, що вони там є тенденція певна, вона, можливо, там не буде дуже сильно збільшуватися, але там те, що є певні тенденції збільшення там таких інвестицій, вони є. Чи є ризики від таких інвестицій? Чи ми говоримо тільки про російські і все?
Ну, звичайно, мені здається, що є ризики не лише від російських інвестицій, а взагалі від інвестицій з країн, яких низький рівень верховенства права, і від компаній, в яких якби така непрозора структура власності, чому і які якби не є, наприклад, ну, такою західною структурою управління. Чому? Тому що в таких компаніях їм вони більш підлаштовані під там якусь таку авторитарну модель. А, наприклад, країна, якщо країна, з якої вони виходять, це авторитарна країна, то якби у них більше такі норми і звички підлаштовані під ту країну. І знову ж таки, якщо тій країні щось потрібно буде від України, якийсь мати геополітичний вплив, то вони можуть вплинути на цю компанію у себе, і тоді, власне, через це ця компанія буде змушена проводити там державну політику в Україні. То мені здається, цей ризик не лише від російських компаній, а більш широко від компаній, які йдуть із авторитарних країн, і компаній з непрозорою структурою власності.
Прекрасно. Далі я закликаю вас чекати на дослідження і на статтю Даші на VoxUkraine та інших медіа, тому що тема невичерпна. З нами була Даша Михайлишина, вона економістка Центру економічної стратегії. Ми будемо закінчувати сьогоднішній наш подкаст, але почуємось дуже скоро. З вами була Юлія Мінчева з VoxUkraine.
І Андрій Федотов з Центру економічної стратегії. Знаєш, остання така фраза про те, що мені здається, що це, знаєш, це робить ще складнішу ситуацію з інвестуванням в Україну.
Так.
Тому що тепер приходиться просто.
Але це просто інвестнянь не було, знаєш, от зараз <laughs> будуть інвестняні і реально вони будуть просто закривати очі на всі непорядки. І це жарт, тому не зважайте, можливо, все буде добре.
Слухайте нас кожну суботу о 7 годині. Дякуємо.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?